Буде мова, буде Україна. Всеукраїнський рух «Єдині» за підтримки один плюс один медіа, Міністерства освіти та уповноваженого із захисту державної мови проведе форум «Українська мова перемоги». Панельні дискусії, особисті історії та цікаві факти. Усе для того, щоби допомогти суспільству легко перейти на українську. Понад сто тисяч українців вже удосконалили рідну мову, розповідає Інга Хоржевська, директорка Центральної міської бібліотеки імені Кропивницького та модераторка мовних клубів курсу «Єдині» в Миколаєві.
Ми з колегами вирішили, що це буде важливим сприяти тому, щоб в Миколаєві формувалося саме україномовне середовище. Саме навчальна частина, вона у онлайні відбувається в форматі онлайн, а розмовні клуби офлайн були.
Пані Інга провела кілька курсів, не припиняли навчання навіть під час обстрілів.
Я спостерігала, у нас є групи, в яких є люди з інклюзією, є групи, в яких є переселенці, внутрішньо переміщені особи, зокрема із Херсону, Херсонської області. В деяких випадках навіть таке агресивне бажання спілкуватися, люди вважають, що інакше просто бути не може.
Ще один амбасадор української та учасник майбутнього форуму Тарас Шамайда, експерт у мовному питанні та співкоординатор руху «Простір свободи».
Не було б української мови, не було б взагалі України як такої. І виходячи з цього, звичайно, я намагався все життя зміцнювати позиції нашої мови, тому що мова – це фактор національної безпеки, це фактор нашої державної єдності.
Тарас Шамайда переконаний, головне – успішна мовна політика, і вона полягає у взаємодії громадян і держави.
Два крила, спираючись на які наша мова може розвиватися,
Саме тому багато часу присвячує мовним законам.
ми на сьогодні досягли вже багато в цій сфері, тому що більшість українців не просто вже розмовляє українською, а усвідомлює важливість української мови як фактора національної єдності і безпеки.
Долучився до амбасадорів української лідер фольк-рок-гурту «Козак Систем» Іван Леньо.
Якщо ти себе відносиш до народу України, до українця, то, будь ласка, це набір: конституція, кордон, держава, прапор, гімн, мова, стугна, зрештою, одяг український, страви українські. Все це набір, який утотожнює тебе з нацією, з народом.
Сьогодні Івана дивують люди, які досі говорять російською, хоча причини розуміє.
Багато хто скаже, що сьогодні в зоні бойових дій на передовій захищають нашу країну і російськомовні, і це теж правда, абсолютно правда. Тут, кажу, питання глибинне. Коли сто років людей вбивали як носіїв української мови, заборонялась література, спалювались бібліотеки, зникали Потужні особистості, які своїм прикладом показували, яким може бути українець, то зрозуміло, що це рабство.
Іван вважає своєю місією нагадувати людям історію, пояснювати, якими методами російська з'явилася в головах сучасних українців. Це одна з тем, яку планує підняти на форумі «Українська мова перемоги». Він разом із Інгою Хоржевською, Тарасом Шамайдою та ще десятками амбасадорів мови є його учасниками.
Важливо донести сьогодні, мені здається, до кожного, хто живе в Україні, хто вважає себе українцем, хто є за межами України і вважає себе українцем, що це, врешті-решт, це смачно.
Українська мова є однією з підвалин нашої ідентичності і нашої національної єдності, нашої державності.
Питання української мови в Україні – це питання виживання українського народу. Тому я абсолютно вірю в те, що українці будуть знати безліч мов, але російську забудуть.
Під час трансляції на Київстар ТБ буде чимало дискусій, лекцій та особистих історій. Ведучими заходу будуть Марічка Падалко, Соломія Вітвіцька та Руслан Шаріпов. А щоби побачити трансляцію, кожен може увімкнути її вже двадцять сьомого жовтня на платформі Київстар ТБ.